Ladies and gentlemen, be advised. The schedule of the day: money, business, profits, level, data. Ladies and gentlemen, let me remind you, the night is for love.
Це місто вабило усіх і завжди. Містичне, таємниче місто. Місто натхнення, пристрасті та кохання.
Ти побачив її між минулим і майбутнім. Божеволієш знов і не можеш забути. Божевілля твоє не скінчиться ніколи. Замкнуте коло.
Історії кохання не зникають в ньому. Вони живуть і чекають. Північ у Львові.
Балет життя знову збирає друзів та прихильників, вражає новою відеороботою. Цього разу це кліп, відеорімейк на фільм Вуді Аллена «Опівночі в Парижі», однак зі львівським присмаком.
Ми запрошуємо всіх у подорож в минуле, в минуле нашого рідного богемного Львова, який надихав і надихає до сьогодні не тільки нас, а багато творчих людей цілого світу. А в минулому тут можна було зустріти і Вагнера, і Ліста, і Шопена. І от таку подорож ми запрошуємо всіх наших. Звичайно, ми продовжуємо говорити про кохання, про кохання справжнє, для якого немає Перепон ні в часі, ні в просторах.
Опівночі у Львові кліп «Ретрофантазія» в стилі dance action. Креативно вишукана подорож у часі зі Львова 21 століття у Львів минулого. Кохання, інтриги, пристрасті розгортаються в темряві древнього міста, коли годинник бамкає північ. На перетині часу зустрічаються геніальні й видатні, відомі та скандальні особистості, які колись крокували львівською бруківкою, смакували ароматну каву та надихались неповторною атмосферою міста.
Я навіть відіграла один образ у кліпі.
Поділися!
Жорж Санд образ. І мені, до речі, дуже він сподобався. Подивилася, прочитала, ще раніше читала. І мені якось дуже, ну, от її характер, її образ, це дійсно мені дуже імпонує. І я якось з легкістю сценка пішла супер.
Ми тут зробили пару своїх фантазій. Наприклад, Рената Богданська в нас співає з капелою Яблонською, чого насправді й не було. Так само за одним столом, за келихом вина в нас зустрілися Шопен, Ліст, Жорж Санд і Мазох. І ми прекрасно знаємо, що Мазох не міг бути Шопеном в одному товаристві, тому що йому в рік смерті Шопена виповнилося всього 13 років. А Жорж Санд, ніяких свідчень в нас немає, що вона була у Львові. Але якщо її коханий Шопен тут був, чому не могла приїхати вона сюди з ним?
Аби передати особливу містичну атмосферу богемного Львова минулих років, зйомки нової відеороботи відбувалися серед ночі. Все фешн, зі смаком та неординарним епатажним підходом. Артисти балету «Життя» танцюють на бруківці у дорогих костюмах, їздять розкішною каретою та раритетним мерседесом.
Цього разу не менше експресії, але дуже чіткий план. Ми знімали живі локації, ми знімали на вулицях міста і дуже цікаві погляди перехожих, які дивилися, що це твориться, питали, який фільм знімають. Ніхто не вірив, що знімається тільки кліп. Ось, дуже весело, дуже гарно.
Було дуже приємно працювати в рідному місті, тобто не в клубі десь, да, а от саме на вулицях міста. Наскільки воно є містичним, наскільки воно є незвичним. Тобто ми звикли, ми ходимо по своєму місту, да, і не звертаємо увагу на вулиці, на якісь нюанси маленькі. А тут, коли ми працювали в кліпі, коли ми побачили вже відеороботу, то ми таке враження, що це не Львів.
Не менш вражаючі костюми від елегантних класичних до екстравагантних та в стилі ретро.
Це той стиль, який презентують такі фільми Тіма Бартона, як «Суїні Тодд», як «Труп нареченої» мультик. Це так звана неоготика англійська, дуже модний стиль. А водночас це є стиль в певній мірі еклектичний, в який входить і ретро-костюм європейський, і львівський костюм, і навіть елементи українського костюма.
Презентаційні костюми теж не промах, зі своєю родзинкою.
Ми відштовхувалися від костюмів в стилістиці стімпанк, але вийшло це все одно щось цілком інакше. Скажімо, це більше подібно на постапокаліпсис. Чорний колір, льон і, скажімо, бежеві кольори, такі от сірі. Тобто це такі приглушені такі кольори.
Окрім денс-музики Олега Ковальського та діджея Дабі, у кліпі меломани почують і нотки легендарного львівського джазу від знаної в 30-х роках молодіжної джаз-капели Яблонського та впізнають голос відомої співачки Ренати Богданської.
Спраглих ночей вино випите вже давно. Я тебе прошу знов, не загуби любов, не загуби любов.
Робота вимагала доволі тонких допрацювань, от, тому що сирий, тобто демо-матеріал з кінцевим матеріалом доволі відрізняється, тому що ми старалися його максимально вдосконалювати, доводити до кінцевого вигляду. Кольорокорекція зайняла доволі багато часу, це доволі такий окремий етап. З допомогою нього ми старались передати настрій, задум і взагалі весь створити атмосферу цього фільму.
Креатив керівника колективу, хореографа Ірини Мазур, режисура Григорія Риби та запальний темперамент і професіоналізм танцівників балету життя створили на екрані вражаючий авторський мікс з історичних фактів, приправили його сюрреалізмом та додали перчинку ностальгійної романтики. Подарували Львову ще одну містичну легенду.
Це місто вабило усіх і завжди. Містичне, таємниче місто. Місто натхнення, пристрасті та кохання.
Ти побачив її між минулим і майбутнім. Божеволієш знов і не можеш забути. Божевілля твоє не скінчиться ніколи. Замкнуте коло.
Історії кохання не зникають в ньому. Вони живуть і чекають. Північ у Львові.
Спраглих ночей вино випите вже давно. Я тебе прошу знов, не загуби любов, не загуби любов. Я тебе прошу знов, не загуби любов.
Серце відчує дотик страждання і самоти, холод і смуток, це знов не ти. Серце відчує, знову щось буде, серце не спить, знає і чує, і так болить. Все тому, що ти на мене чекав і не впізнав, і не помітив, ти для себе ідеал відшукав, але не встиг спіймати вітер. Все тому, що ти шукаєш на сон, прагнеш знайти мрію незвичну і не чуєш, як птахи за вікном з моїх пісень кохання кличуть. Серце пробачить все, що говориш на самоті, серце все бачить, все тільки ти. В небі блукає блакитний птах, кохана душа, серце благає, не залишай. Все тому, що ти на мене чекав і не впізнав, і не помітив, ти для себе ідеал відшукав, але не встиг спіймати вітер. Все тому, що ти шукаєш на сон, прагнеш знайти мрію незвичну і не чуєш, як птахи за вікном з моїх пісень кохання кличуть.
Піснею підкорила кінопростір. Співачка Лєна Корнєєва написала саундтрек до новорічної стрічки «Полярний рейс». З-поміж більш як 15 музичних композицій саме її варіант обрали продюсери фільму. Корнєєва зізналась, настільки захопив сюжет, що музичний трек створила за ніч.
На одному подиху. І І прийшло, я ніколи не писала саундтреки, я не мала досвіду, та, в такій галузі. І просто придивляючись сценарій, якісь репліки головних героїв, і якось так все скомбінувалося. Спочатку був приспів, от, а потім від того відштовхуючись, пішло все. Мелодія, ну, мелодія мала бути легкою, новорічною, святковою, такою теплою.
Варіації на тему пісні «Я буду ждать тебя» проходять червоною ниткою крізь сюжет стрічки, який крутиться довкола подружньої пари. Вони кохають одне одного, однак довготривала розлука породжує підозри й недовіру. Безглузда низка випадковостей мало не розлучає героїв. Та яка ж новорічна ніч без дива? Відтворити саундтрек до такої теплої історії претендентів було чимало.
Я хотіла виконати сама, <laughs> відверто кажу, але, ну, це зрозуміло, що мав бути впізнаваний, та, якийсь голос. <clears throat> Було кілька варіантів. Бо в варіантах розглядалася Ані Лорак, Юлія Савічева, Йолка. От. І остаточно підійшли до, якось так всі підійшли, каже, всі, а може, я кажу, так, може Валерія все ж таки.
Я буду ждать тебя, солнце в душе храня, сколько б ночей не пришлось пережить.
Та все ж мрію Корнєєва таки втілила. Спеціально для прем'єри написала україномовний варіант пісні. Вже для себе.
Рядом быть. Ця диво ніч для нас доля дарує шанс, тільки з обійм своїх не відпускай. Сонце душа тремтить, а серце не болить, лід розтопив погляд твій, так і знай, лиш тримай. Кажуть люди, небеса все вирішують за нас, і та мить в твоїм житті не дарма. Так і ми уже колись в хуртовину розійшлись, та кохання повертає зима. Ця дивна ніч для нас, хай замирає час, а білим снігом танцює любов. Зимова казка йде, і ми її знайдем. Просто тримай мою руку знов. Ця диво ніч для нас доля дарує шанс, тільки з обійм своїх не відпускай. Сонце душа тремтить, а серце не болить, лід розтопив погляд твій, так і знай, лиш тримай.
Один з найпопулярніших литовських гуртів «Біплан» заспівав українською. Прем'єрою стала пісня «Хіт Аморе», на україномовну версію якої литовські музиканти одразу ж відзняли кліп. Декораціями відеороботи стали Ратушна площа та дах Вільнюського старого міста. Втілив ідею в життя литовський режисер Саулюс Барандінскас. Він підійшов до зйомки неординарно. Кліп знятий за один раз від початку до кінця без усякого монтажу. В Україні пісня «Аморе» набирає популярності. У Литві ж вона є беззаперечним хітом місцевих радіостанцій та саундтреком до фільму «Одинокий Валентин».
Я замилований тобою, я покидаю твої мапи, сльозою, що біжить щокою, ділю себе я навпіл. Я відлітаю легко так, лишаю все, що є у мене, і не болять чужі слова, говорять хай собі даремно. А море, а море, а море, залиш хоча би шанс. А море, а море, а море, я повернусь для нас. Отак я був колись коханий і до країв любові повен, пісень написаних про це я наспівав безмежне поле. Ми почекаємо ще мить, з тобою кожен ранок добрий, і я співатиму тобі, і знову ти щаслива поряд. А море, а море, а море, залиш хоча би шанс. А море, а море, а море, я повернусь для нас. А море, а море, а море, залиш хоча би шанс. А море, а море, а море, я повернусь для нас. А море, а море, а море, залиш хоча би шанс.